Вітаю вас, малята! З вами ваш вихователь Валентина Васильівна. Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку. У нашого ведмедика сьогодні день народження, тому мама ведмедиця відправила запрошення для його друзів. А щоб гості могли прийти до нього на день народження вчасно, звірятам потрібно виконати завдання. Дітки, а допоможемо звірятам виконати ці завдання? Щоб пройти цей сніг, полярному зайчику дали таке завдання. Йому потрібно назвати дні тижня. Давайте разом назвемо дні тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Молодці! Іди, зайчику, на день народження. А ось пінгвінчику, щоб перестрибнути з крижини на крижину, потрібно теж виконати завдання. Йому потрібно назвати геометричні фігури. Давайте разом назвемо їх. Квадрат, трикутник, коло, прямокутник, ромб, овал. Молодець, пінгвінчику. Іди на день народження. А ось наступному гостю моржу дали таке завдання. Йому потрібно порахувати сніжинки навпаки від десяти до одного. Давайте разом. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодець! Іди, моржику, на день народження. Полярному вовчику дали таке завдання. Йому потрібно розмістити рибку до відеречка. На рибках написані приклади, а на відерцях відповіді. Давайте допоможемо вовчику порахувати. Молодці, малята, вправно вправилися, допомогли вовчику. Іди, вовчик, на день народження. А ось полярному оленю дали таке завдання. Йому потрібно назвати сусідів числа. Допомагаємо оленю? Так, тоді називаємо сусідів числа.
Олень дякує вам і теж поспішає на день народження. Дітки, а давайте пригадаємо, хто перший прийшов на день народження до ведмедика? Так, зайчик. А другий? Пінгвін. А третій? Морж. Четвертий? Полярний вовк. І останній хто? Полярний олень. Скільки всього прийшло гостей? Так, всього п'ять гостей. Дітки, ви великі розумнички. Звірятка дякують вам за допомогу. Ведмежатко дуже раде. До побачення! До нових зустрічей!